Понад 200 осіб – номінанти цьогорічної телепремії «Гордість Тернопілля». Це поки найбільше число претендентів за 3 роки існування проєкту.
Подати учасника номінації могли будь-хто. Це міг бути колега, друг, співробітник, товариш самого учасника номінації. І потрібно сказати, що саме цього року у нас була рекордна, зареєстрована рекордна кількість самих учасників, які хотіли приймати участь, яких подавали у телепремію «Гордість Тернопілля». Їх налічується майже 350 чоловік.
Але учасниками стали лише 218. У 2023-му телепремія присуджується у 17 номінаціях. Серед них територіальна громада року, волонтер, лікар, вчитель, співак, спортсмен, підприємець, меценат, науковець, громадський діяч, роботодавець, ресторатор, духовний наставник. Є цьогоріч і нові номінації, які започаткували, врахувавши пропозиції глядачів. Це інфлюенсер року, митець, крафтовий виробник і студент.
Студент року обрали саме тому, щоб показати, наскільки в нас розумна, цікава, творча молодь. І крафтовий виробник – це ми ввели цю номінацію для того, аби показати, що навіть під час війни люди можуть виробляти ту чи іншу продукцію, яка може конкурувати не лише з українськими виробниками, але й виробниками за межами нашої України. Це і європейські країни, і азіатські країни.
Гордість Тернопілля – це про те, що творити світло в темні часи – справа не з легких. А без тих, хто зараз боронить нашу країну, безстрашних і відданих, вона була б неможливою.
Я вважаю, що в такий час дуже важливо проводити таку телепремію, адже в багатьох номінаціях ми зібрали людей, які зараз активно працюють і допомагають нашим Збройним силам України, і також працюють на перемогу. Тут ми зібрали волонтерів, інфлюенсерів, меценатів, громадських діячів. Це ті, власне, люди, які щодня виборюють нашу перемогу і працюють на те, щоб наша країна надалі розвивалася. Тому дуже дякуємо їм усім і все ж таки надіємося, що переможе найкраще і найсильніше.
Уже тиждень глядачі голосують за допомогою смс-повідомлень. Станом на 21 листопада за номінантів віддали майже 13 тисяч голосів. Кошти за смс будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Перший етап рейтингового відбору трійки фіналістів триватиме до 3 грудня. Усі деталі на офіційному сайті телепремії гордість.тв.